Це нова посилочка, яку я сьогодні отримала із продукцією бренду Prove. І найперше, що дуже цікаво, оп, завтра буде. Це означає, що швидка, дуже швидка доставка. Вчора відправили посилочку в обід, сьогодні в 12 годині я її вже отримала. А зараз розберемо, що всередині. Відкриваємо. І найперше, це є крем для обличчя чоловічий. Ось таким кремом користуюся я, тому що в мене дуже суха шкіра, він такий жирніший і дуже класно діє на мою шкіру. Покажу вам ось так. Замовила новенький, тому що попередній вкрав мій син, якого також суха шкіра, і він любить ним користуватися. Далі у нас іде тональний крем. Ось така тональна основа компанії Prove. Легка, дуже гарно наноситься, дуже класно матує всі плямки на обличчі, всі крапочки повністю затонує. І головне, через кілька хвилин після нанесення вона вже непомітна на обличчі. Захищає шкіру, зволожує і непомітна. Далі покажу вам освітлюючий консилер. Взяла цього разу номер 3. Ось такий. Дуже гарно замазує синяки під очима. Для цього я його використовую. Повністю натуральна формула, ніякої алергії і дуже класно затоновує. І вистачає надовго. Це безсульфатний шампунь для волосся, натуральний засіб, який дуже гарно вимиває волосся, робить його шовковистим, блискучим і ніяких посічених кінчиків. Нарешті добралась до шикарних просто парфумів компанії Prove. Дивіться, яка упаковочка шикарна. І це відповідник парфумів Kilian. Але які вони класні, який класний аромат. Сьогодні занесу клієнтці. Вона буде рада, що так швидко отримала своє замовлення. Ну і пробнички молекулярних парфумів 1, 2 і 4. Різні аромати на різний смак. Клієнтка випробує і замовить собі цілу пляшечку якісного натурального парфуму.